Цього тижня на Південноукраїнській атомній електростанції відбулася чергова ротація експертів постійної моніторингової місії МАГАТЕ. сорок восьму команду змінила вже сорок дев'ята. Спеціалісти Міжнародного агентства з атомної енергії продовжують відстежувати стан ядерної та радіаційної безпеки, фіксують, що у дійсності відбувається на підприємстві за умов воєнного стану.
З новою командою радий познайомитися.
На жаль, поки війна триває, будуть продовжуватися місії МАГАТЕ, які будуть спостерігати за наслідками дій агресора, якщо вони будуть біля станції. Вони доповідають своєчасно до центрального офісу, а також до мирової спільноти. Ну, сподіваюся, що їх робота буде виконана згідно запланованого графіку. Як завжди, буде плідною і корисною для нашої станції.
Що стосується графіка роботи, то, за словами керівника сорок восьмої команди, їм вдалося виконати його повністю.
Відносин, коли одна і інша сторона отримують.
Про це говорили під час установчої наради, до якої долучилися члени попередньої та нової ротаційних команд, представники Державної інспекції ядерного регулювання та Південно-Української АЕС.
Можливо, наступного разу.
Вони обмінялися думками, підбили підсумки та узгодили подальші дії.
Took our attention more on the war condition, on the difficult, uh, challenging N P P, how it affects the normal operation of the N P P.
Звісно, ми звертали більшу увагу на військовий стан і то, як він впливає на функціонування станції.
So again, thank you very much for your cooperation and, uh, for your hospitality.
Я хотів би ще раз висловити вдячність за співпрацю і гостинність, і хотів би зазначити, що ми будемо прибувати на майданчик стільки разів, скільки буде необхідно, і надавати допомогу МАГАТЕ.
And I hope to see you again and future uh, many times.
Новоприбулі спеціалісти Міжнародного агентства з атомної енергії перебуватимуть на ПАЕС три тижні. Експерти працюватимуть за узгодженим графіком, який включає щоденні брифінги, обходи промайданчика, візити до підрозділів підприємства та спілкування з працівниками.
Сподіваюся, що я був надто корисним під час цієї.